Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчатка. Ми, як завжди, будемо щось готувати. Ось. І сьогодні я хочу вам показати страву з мого дитинства, але яку я дуже-дуже-дуже-дуже давно не готувала. Аж дзвонила до сестри запитати, як точно зробити. <laughs> Хочу зробити. Ось, бо моїм вона також подобається, колись я один раз зготовила, вирішила повторити. Це може комусь показатися дивним, але спробуйте, можливо, вам сподобається. Дивіться, це буде начинка. Так ми кажемо, так ми це називаємо начинка, яка подається з бульйоном або з тушкованою курятиною чи зі свининою, це вже як захочете. Ми найбільше, найчастіше вживали з бульйоном. Ось, і що нам для цієї начинки потрібно? В мене є чотириста п'ятдесят мілілітрів кисляку, тобто молоко незбиране, звичайне сільське молоко, скислося, так, при кімнатній температурі скислося. Ось в мене чотириста п'ятдесят мілілітрів кисляку. Столова ложка соди нам потрібна, столова ложка смакової приправи курки, одне яйце, чайна ложка солі. Е, я вже так підготовила, щоб багато часу не займати. На шість столових ложок олії усмажена велика цибулина, так дрібно порізана. Бачите, до такого золотавого кольору. І ще я собі взяла, щоб страва не була геть пісна, то я собі взяла е, ось з трьох стеген курячих, такі невеликі стегна. Якби м'ясо з кістки зрізала, дрібнесенько, цей, тобто змолола фарш, і посмажила на, буквально на ложці олії, посолила, поперчила за смаком. Ось, смажила курятину, весь час помішувала, щоб воно нам розділилося м'яско. І ніби все, ану гляну в зошит. Ось, і ніби все. І так, дивіться, що ми будемо робити. На цей кисляк ми додаємо столову ложку соди. От, не лякайтеся. Ось. Додали. Борошно нам потрібне, але е, скільки точно я вам не можу сказати. Ми борошна подивимося по консистенції тіста і будемо додавати, ну, має бути е, тісто таке, як от на тонесенькі блінчики в нас кажуть налисники, на грубі в нас кажуть е, оладки. От, воно має бути густіше, як на оладки. Дивіться, додали соду до кисляку і вимішуємо. Сода тут гаситься. Воно йде реакція, от кисляк піниться. Вам цього не видно, але я вам кажу, що кисляк піниться, тому що йде реакція і гаситься сода. От старанно вимішуємо, щоб нам сода погасилася.
Так, стояти. І тепер от сода перепінилася. До цього ми додаємо столову ложку смакової курячої приправи. Ось. Чайну ложку солі. Чекайте, бо не хоче насипатись. Чайну ложку солі. Вбиваємо одне яєчко. Так, вбили яєчко. Оце от можна, бачите, ще продовжує пінитися. Можна вимішати, щоб нам яєчко розмішалося. Вимішали яйце. Взяла собі вінчик, бо так краще. Дівчатка, як яйця немає, можна не додавати. Маєте яйця, можете дати навіть два, не більше. Я дала одне, щоб і ні сюди, і ні туди. Ось. Додаємо нашу цибульку підсмажену оце на оцих шістьох ложках рослинної олії. В описі, звісно, я все залишу. Хто захоче спробувати такий рецепт начинки, там буде все описане. Ось. Так, додали нашу цибульку. І сюди ж додаємо оцю нашу смажену курку. От. Можна дати, можна не дати взагалі нічого. І так буде смачно. Також буде смачно. Ну, по крайній мірі, в дитинстві мені точно все було смачно. Ось. А можна, дівчатка, дати шкварки свинячі, хто має. Я не маю шкварок, то я взяла собі і підсмажила курятини. І тепер додаємо борошна. Борошно, я кажу, має бути таке густіше, як на оладки тісто. Зараз будемо поступово вимішувати. Борошно в мене просіяне, вищого гатунку. Ось. Все, і вимішуємо, щоб подивитися. Дівчатка, дивіться, ось таке ось тісто, бачите? Воно якби рідше, як на вареники, ну і таке досить густе. Я не знаю, чи я вгадала точно з тою консистенцією, але надіюся, що все в нас вийде. І тепер беремо кастрюлю, бажано таку, ну, ширшу, яку ми маємо, сюди літру холодної води. Воду підсолюємо. У нас тут все підсолено, приправлено, але воду трошки собі підсолимо, не, не багато, ну, щоб вода була така, мала солонуватий смак. Літра води холодної. Кастрюлю ми тримаємо тут.
З цього тіста, от, трошки сюди олійки, ми його так умовно на дві частини ділимо. От, і нам потрібно сформувати ковбаску. Так, чекайте, бо ж зараз, щоб більш-менш одинаково. Ось. Ось так ось. Формуємо ковбаску. Таку бажано, щоб одинакової товщини. Дівчата, ковбаска на столі не хоче братися в руки. Дивіться, от я її зараз все одно, я її до, я її домучу, або вона мене, або я її. Ось. І опускаємо в холодну воду, отак собі попри стінку кастрюлі. Одну нашу ковбаску і зрешту тіста робимо другу ковбаску і кладемо під другу стінку. Ось. Зараз. Дивіться. Дві таких ковбасянки ми сформували. Бачите, вода зараз покрила. Ставимо, дівчатка, на вогонь. Ось, вогонь закипить, скрутимо трошки більше середнього. І по мірі того ми маємо її отак варити у воді, поки не википить майже вся вода. При цьому ця наша начинка, вона набуде коричневого кольору і збільшиться, звісно, в розмірі. Ось так ось. Але я кажу, закипить, скрутіть трохи вогонь. Потім по, по, подивиться, покипіло ще, скрутіть уже на середній, потім ще трошки менше, так як буде кипіти, і ви весь час її так підкручуйте на менше. Все, поки варимо, поки не набуде коричневого кольору і майже не википить вся вода. Дівчатка, дивіться. Ось так наша начинка виглядає зверху. Бачите, таке воно тут водичка була. Ось і ось так вона виглядає всередині. Правда, нарізати її не так зручно. Ну, отже ж я приготувала, і мої домашні вже м-м, так давно такого не було. Я собі наляла чашечку курячого бульйону. Ми саме так звикли. В нас подають так, заливають, заливають прямо в глибшій тарілці бульйоном. І люди їдять, от, відщипують цієї начинки і разом з бульйоном так набирають. Можна подати з тушкованим м'ясом, чи курячим, чи свинячим, ну таке, яке має юшку, яке має підливу, і поляти підливою. Ось, а я собі набрала бульйону в чашечку. І я люблю так, я так от взяла, взяла начинки і бульйончиком запила. Ай!
Ви таке бачили? Не хоче начинка до мого рота. Ага, не втече. Нічого страшного, в мене стіл чистий. Все чисто. М. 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 Дівчатка, це незвично і це смачно. Ну, як на мене. А хто з вас таке приготує, напишіть обов'язково. Можливо, хтось із вас, з вас знає такі рецепти і готує. Я не знаю, бо це готують там, звідки я родом, в Тернопільській області. Я родом з Тернопільської області, і саме там готують таку начинку. Ось, спробуйте, приготуйте, напишіть про ваше враження від цього рецепту і як, якщо ви приготуєте, чи вам сподобалося. Я всім відпишу. Ось. Зараз усім, хто їсть, смачного. Хочу ще сказати, підписуйтесь на канал, поширюйте. Надзвичайно за це вам дякую. І до зустрічі!